Школа це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Школа це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання, купа шпаргалок, брудні коліна. В школі формуєшся ти як людина. Тут дискотеки і випускний. Школа для нас то і скарб золотий. Камінь науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Руки догори, руки догори, школа!
Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним різнобарвним килимом, у якому ніби загубились ваші ніжні усмішки, дорогі вчителі.
Вони, як маленькі натомлені сонечка, розсипаються мільярдами грайливих блискіток і наповнюють ваші очі радістю. Любі вчителі.
Добрий день, шановні вчителі! У цю прекрасну пору року до нас приходить освітянське свято.
Знову вся шкільна родина згуртувалася та об'єдналася, бо непростий нині день у календарі. І хоч за вікнами триває війна, ви, наші любі вчителі, робите усе можливе і неможливе, щоб її зупинити, щоб вихованців своїх захистити, щоб підтримати інших у непростий для усіх час.
Дякуємо Збройним силам України за можливість вчитись.
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо слово «учитель», згадуючи при цьому не діагностувальні роботи, тести, уроки, а квіти й добрий святковий настрій наших вчителів.
І сьогодні ми з вами якраз напередодні такого дня, День працівників освіти. Любі вчителі, прийміть найщиріші вітання від директора нашої гімназії Єфіменко Інни Владленівни.
Сумно, що війна внесла свої корективи у співпрацю вчителів та учнів. Тепер частіше вони спілкуються дистанційно, адже багато дітей перебувають за кордоном або далеко від дому.
Та нічого, педагоги роблять все так, як треба, і Zoom світ освоїли, і селфі-палками та веб-камерами орудують так, головне, не втрачають почуття гумору.
Для вас, наші дорогі вчителі, ми підготували невеличку інсценізацію «Сучасний учитель в онлайні».
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Доброго ранку, мої бджоленята. Підключаємося, підключаємося. Мікрофони вимикаємо, а камери вмикаємо. Мені АБВГД не потрібна. Емілія, переодягни піжаму, будь ласка. Артуре, я ж бачу, ти граєш у телефоні. Варю, не їж на уроці. Михайле, увімкни камеру. Максимчику, Максиме, Максимчику, агов, ти нас чуєш? Діти, відкриваємо сторінку двадцять три. Доброго дня. Діти, вибачте, мені терміново треба подати інформацію. У вас є декілька хвилин, щоб повторити вірш. Так, десять учнів в Україні. Ні, ніхто не прогулює уроки. А як же? Хай тільки спробують. Ага, будь ласка, до побачення. Діти, хто хоче першим розказувати вірш? Ой, як багато бажаючих. Добре, буду викликати в порядку піднімання електронної руки. Що таке? Завис інтернет. Ну нічого, складний у нас зараз час, але ми все зробимо, щоб діти отримали гідну освіту.
Поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо.
Беремо та й робимо.
Дякуємо нашим учителям.
За любов.
За дружбу.
За віру. За доброту.
За чесність.
За людяність.
За турботу.
За підтримку.
За досвід.
За знання.
За все, що наближає нас до перемоги.
Зі святом вам, вас, любі колеги!
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі.
Вчитель не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити.
Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівати, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Вчителю за доброту і терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнень.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу, ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання.
Вчитель наш найкращий в світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішка і квіти він знайде на своєму шляху.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто дарує нам крила щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світань, наші святкові і щирі вітання.
Нехай дитячі усмішки навкруг вас радують, знімають вашу втому.
Хай перемога й мир настануть в нас. Забули, щоб про сховище й тривоги. Всі учні повернулися у клас і в рідне місто вернули їх дороги.
Країна, щоб у щасті розцвіла, відбудувалися війни руїни. Ми закарбуємо в пам'яті слова. Героям слава!
Слава Україні!